Доброго вечора, ми з України.
Сьогодні ще одне відео про казуси на olx. Це відео пов'язане із продажею Samsung nx сто. Відео в мене є або буде. Я не знаю, наскільки швидко я викладу саме ось це відео про казуси, які сталися зі мною на відомому сайті продажів. Так от, цей фотоапарат я протестив, він був проблемним, у нього була зламана лінза або об'єктив, як вам краще. І сам по собі фотоапарат ніби класно зроблений, проте він мені не сподобався в тому плані, що він не видавав таку класну картинку, яку я очікував, хоча й тестував його на мануальній оптиці. Так от, я виставив його на продажу за смішну ціну дві п'ятсот. Це практично ціна мильничок від Nikon, від Canon, які на той час продавали по таких самих цінах. І буквально до вечора зі мною зв'язався покупець потенційний і написав, що я замовив, коли зможете відправити. Я написав, що на наступний день, так як замовлення вже було ввечері, через безпечну угоду на нову пошту. Через дві хвилини він пише: о, у вас тут, я побачу, сумка продається, я замовлю ще її. Я написав: окей, не проблема, для чого вам сумка? У мене є жінка, і я напишу їй, так як фотоапарат буде забирати вона, і це їй буде сюрпризом. Ну окей, думаю, класно, що ви подумали про свою жінку. Так, я деколи її балую, тому і замовляю. Окей, на тім і закінчилось. На наступний день я відсилаю фотоапарат і цю сумку. Це йшло в Сумську область. Йшло туди два дні. Коли прийшла посилка, я написав. Ага, і що цікаво, дві посилки, сумку і об'єктив, я відсилав одночасно. Проте до місця призначення сумка добралася одного дня, а фотоапарат лише наступного. І от коли прийшла сумка, я відписав покупцю потенційному, що ось вже сумка є на місці, можете прийти забрати. Він мені відписав, що та, почекаю вже, коли ще й буде фотоапарат, і тоді все разом заберу. Добре. Наступний день прибуває фотоапарат туди на місце, я знову відписую, що ось так і так, вже є і фотоапарат. Добре, дякую.
Все. Знаємо, що п'ять днів може зберігатися товар на пошті по безпечній угоді, потім він повертається назад. Проходить перший день, другий день, нуль, нічого. На третій день пишу на сайті безпосередньо продаж, нема відповіді. Окей, знаходжу його номер телефону, заходжу на Viber. Ні, спершу на WhatsApp, там я його не знайшов, заходжу на Viber, номер засвітився. Дивлюсь, чоловік був в останній день, в останній момент за два дні до того, як прибув фотоапарат, і після того не було. Ну, то не страшно, написав я туди, тому що попробував зателефонувати, телефон ніхто не брав. Я написав йому туди, теж нуль. І на п'ятий день я просто побачив, що засвітилося, як прочитане, те, що було на сайті продаж, і так само засвітилося те ж саме на Viber. І все одно мовчання. Тобто е- сумка дочекала п'ять днів, повернулася, фотоапарат на наступний день, коли пройшло п'ять днів, теж повернувся. І от мені цікаво, для чого замовляти такі товари, якщо ви їх не маєте забрати. В принципі, якщо навіть якийсь форс-мажор і щось сталося, то, мабуть, простіше відписати тій людині, яка вам відіслала товар, що так і так, я не зможу забрати з таких-то причин. Навіть просто от я перехотів, навіть таке написати. Най буде, що кожен продавець відреагує по-своєму, проте він вже буде знати, як йому далі діяти. А це повне мовчання, і то, що, ну не знаю, так не робиться, це точно. Треба було щось відписати, і якщо не мав забирати, то набагато швидше це все зробити, щоб я не втрачав час. А перед цим, значить, в момент відсилання до мене написав ще один покупець потенційний, теж замовив цей товар і написав, коли ви можете відіслати. Я йому написав, що зараз вже відсилаю іншому потенційному покупцю, тому вам відіслати не можу. І велике щастя маю, що він відписав, ну якщо якісь будуть зміни, то ви мені напишіть. І добре, що я це повідомлення не стер. Значить, проходить п'ять днів, то фотоапарат цей вертається. Я думаю, що ж робити далі, тому що за цих сім днів в загальному, доки фотоапарат знаходився на продажі, до мене звернулись практично дві людини. Всі інші просто дивлюся, перегляди є, але фотоапарат взагалі нікому не цікавий. Відписав я цьому, думаю, ну, мабуть, нічого вже не буде з того всього, але відпишу. І мені цей другий потенційний покупець відписав: окей, не проблема, я його заберу, мені такий потрібен, але я зараз у відрядженні і буду на слідуючий тиждень такий-то день. Якщо бажаєте, я це все проплачу і ви мені відішлете. Звичайно ж, бажаю. <laughs> Приходить цей фотоапарат уже на відділення до мене сюди. Я думаю, я його не забираю, просто зв'язуюсь з цим другим потенційним покупцем, пишу йому, що вже фотоапарат у мене, можу відіслати. Він написав мені no problem, я зараз замовляю і ви мені відішлете, але я заберу, заберу через два дні. Відразу у мене такий стрьом. Думаю, не дай Бог, це такий самий, як і той попередній. Але думаю, ну що мені втрачати, все одно ніхто не пише, ніхто нічого, нікого, ніхто нічим не цікавиться. Пишу окей. Він через півгодини оформляє цю безпечну угоду, я підтверджую і на наступний день відправляю. Коротше, в результаті ця друга людина вже придбала його. І на які цілі, як ви думаєте? Мені це само було дивно. Цей чоловік бере вінтажні фотоапарати і лишає корпус вінтажного фотоапарата і туди всередину монтує повністю фотоапарат сучасний. Він мені показав кілька фотографій, виглядає доволі цікаво. Я не скажу, що круто виглядає, але цікаво. Він настільки це треба мати професіоналізм, щоб всі ті кнопочки підвести, щоб вони працювали на вінтажному фотоапараті, об'єктив, щоб зайшов через той отвір, який є у вінтажному фотоапараті, щоб на нього надівались потім ті всі інші лінзи. Це, це, це просто професіоналізм. І він написав, що він конкретно цей фотоапарат бере, тому що він ідеально підходить у вінтажний фотоапарат «Смена», здається. «Волна» і «Смена» є такі радянські фотоапарати. Він там мав частково його розбирати, тому що там не все залазить, проте він вже десь дивився на якихось сайтах і він хоче це зробити. Отож, бо така ситуація от в мене була, і ви також можете, звичайно ж, з такою ситуацією стикнутися. Головне мати терпіння і залізні нерви. У мене їх не дуже то багато, я, звичайно ж, і, і нервував, і все таке, але в результаті все пройшло благополучно. Проте я хочу поділитися цією інформацією з вами, щоб ви знали, що ось таке, такий варіант теж може бути. Тобто, якщо у вас хтось замовив, це не значить, що вже його сто процентів заберуть. Тому не деактивуйте своє оголошення до того моменту, поки у вас дійсно цей фотоапарат чи якийсь інший товар не заберуть, дійсно не куплять. Ось така моя порада, такий мій досвід роботи на ось такому загальновідомому сайту. Дякую.